Де світу нема, а в нього є, кажуть, світ. Ну, світ є, світ, інтернет є, ноутбук заряджається. Ось перетворювач напруги від ProCraft. 3700 гривень, народ, він коштує. Працює на акумуляторах, тобто батареї під макітовську посадку. Можна один поставити, можна чотири поставити. Ну і чим більше батареї, чим більше вони будуть ємності, тим відповідно надовше буде вистачати. Тобто ноут працює, інтернет працює, світло теж включив тільки що, до цього не включав, просто економив заряд батареї. Ну, зараз включив, бо треба ось, ну, трошки поскладати, бо темно трошки вже стало. От штука класна. От кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, газові обігрівачі, бо я, бачите, сам гріюся, сам гріюся і всім кажу, якщо треба вам, то беріть. І пишіть, дзвоніть, і вам відправимо. А це коробочка нам приїхала, коробочка приїхала, мабуть, обігрівачі, які накручуються на балон. Зараз відкриємо, подивимося, давайте разом, що тут у нас ці коробочки. Да, обігрівачі, які накручуються на балон. По 800 уже гривень. Були вони коли 700, зараз 800, подорожала закупка, подорожав долар. Бачите самі, ви самі бачите, по чому вже цей долар росте, вже аж страшно на нього дивитися. 43, 43, ви це бачили? Це просто капець. Ну, нічого, 800 гривень, кому цікаво, на балон накрутили і грієтесь. Або взяли за 1590 гривень, ще по старому курсу це було куплено, накрутили на балона і теж можете собі грітися. Так що всі контакти в шапці профілю.